Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас ось така гарнюня Kia Ceed, Kia Ceed. Та сьогодні будемо замінювати тут ось таку подушку двигуна та дві стоечки стабілізатора. І що? Знов на коліночках. Поїхали! Так, ну що, я зірвав гаєчки вже. Трошечки підняв машинку. Обов'язково підставляємо щось під тачку, бо це наша безпека, щоб <laughs> ступиця нам на ногу не впала, коли ми будемо щось там робити. Ну все, гайки наші послаблені. Я їх відкручую повністю, знімаю колесо та дивлюсь, що там за стоечкою стабілізатора, що мені потрібно для цього. Ну що, зняли ми колесо, наша стоечка стабілізатора знаходиться ось вона де. Як ви бачите, тут вона вже ось така слабенечка, її треба обов'язково замінити, вона вже не тримає, робить нам стук при їзді. Для того, щоб її зняти, тут у нас е, гайка на сімнадцять, знизу не дуже такий доступ є в нас, тільки рожковим ключем, більш ніяк. І якщо вона у вас буде прикручуватися, то тут в нас, бачите, під вісім на кінці. Тримаєте рожковим ключем на вісім і ключем на сімнадцять крутите саму гаєчку, і воно у вас викрутиться. Ось бачите, про що я вам говорив. Я її кручу, зараз так, щоб вам було видно. І вона крутиться разом з цим наконечником. Наконечником. Бачите? Тому нам потрібно взяти ключа на вісім, ось тут його схопити і крутити вже окремо. Ось так. Бачите, і так він відкручується у нас. Ну, якось так. Ну, не скажу, що ці гайки, коротше, легко йдуть, але ви впораєтесь. Там трішки помудохаться і вони вийдуть. Так, що саме головне? Е, треба взяти другий домкрат, підняти тут під ступицю, під цей наш диск, щоб вони е, легко в нас вийшли. Бачите, як воно тут у нас зараз легко входить та виходить. І якщо ви цього не зробите, то їх треба буде вибивати молотком. Ну, це дуже-дуже зайва річ. Е, піднімаємо, та воно дуже-дуже легко в нас ось так от виходить.
І не треба мудохатися ні з якими молотками, нічого тут, коротше, бити. Беремо нову, ось її цифри, якщо вам буде цікаво замовити. Турецька якась. Ставимо її, вона тут, оп, бачите, не, не можна її здвинути, а це віджило своє вже. Так що ставимо. Ну вже ця стоечка в нас на місці. Як бачите, неможливо її так здвинути, як ту. Ця в нас добре так сидить. Ну все, я пішов, коротше, робити з другу сторону. А з вами зустрінемось, коли почнемо замінювати ось там подушечку знизу. Ну ось вона, наша подушка двигуна. Знаходиться вона ось тут, знизу посередині. Коротше, що нам потрібно зробити, це відкрутити ці три бовти та просто її замінити. Але, е, як вам так сказати, ліпше буде, якщо ви піддомкратите усім, ну, двигун, щоб він нікуди там нічого не було. Але з другої сторони, воно тримається на подушках зверху. Так що, якби нічого страшного, але для вашої там безпеки та спокою, от сюди так через брусочок піддомкратити. І відкрутити тут длі-, длинного такого бовта, і тут два таких покоротше. Ребятухи, незважаючи на те, що у нас ремонт на коліночках, ми, може, ми можемо навіть робити ось такі роботи середньої важкості, так сказати. Тому що це дуже-дуже незручно, але це вже лишня вода. Так, е, що я зробив? Коротше, піддомкратів для своєї безпеки, щоб там нічого, я не знаю, не зірвалось, нічого не, не цей. Мені так спокійніше, я його піддомкратив. Тут зірвав не з цієї сторони, а з цієї. Я спочатку подумав, що тут гайка така приварена, знаєте, як буває, а це тільки шпилька. Відкрутив з цієї сторони. Дуже, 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 дуже незручно. Але якщо у вас є яма, то ну, це набагато, коротше, краще вам робити. Е, зірвав, виймаємо. Тут я теж зірвав, теж незручно, але немає що робити, ребята. Якщо ми хочемо заощаджувати на ремонту, то немає що робити. Ну і все, і тут я взірвав, тут треба докрутити і будемо ставити нову. Зараз покажу.
Так, робимо малесеньке таке порівняння. Це те, що ми зняли. Вона, бачите, як ходить, вже в неї сайлентблок такий роздовбаний. Вона сама вся потріскана така. В нас ще жара така, воно під нагрузочкою ще хуже і хуже становиться, і в салоні людина відчуває вібрацію. Ця, ну ніяк, ніяк не ходить, неможливо її нічого з нею зробити. Вони трішки різні, але це тільки конструкція ось тут. Бо якщо так, то вони однакові. Це ще оригінально, звісно. А це що це за фірма? Якась а, Арат. Я не знаю таку фірму. В мене тут є пакетик. Ось її номер. Бачите. Не оригінальна, щось таке. Ну, що було? У нас тут зараз із-за війни бігляля мацав, як то кажуть на івриті. Із-за ситуації не можна знайти оригінальних запчастей дуже багато, але нічого страшного. Так, ну давайте її ставити. До речі, ось так це виглядає без подушки. І хотів вам ще сказати, що користувався хімією перед тим, як викрутити бовти, бо воно ну, там повше, ну, позакисало. Хімію, ну, як В Д сорок, як там, ви знаєте, щось проти іржі та тому подібне. До речі, друзі, не пам'ятаю, якщо я вам вчора показував, не показував, як її треба поставити, бо я спочатку поставив неправильно, але кожен робить помилки, так що нічого страшного. Ось ця движуха потрібно, щоб була у вас тут зверху.
Виїмка.
Виїмка, там, де ви бачите болта цього, ось так вон повинна, щоб вона була. Ось ця у вас е, прогин <laughs> йде от сюди до, до гори.
Прогин.
В сторону кузова, не в сторону двигла, в сторону кузова. Ось так от, от повинна, щоб вона була. Бачите?
Дуга в- доверху должна, повинна бути.
Так. Коротше, наша епопея з цією вібрацією ще не закінчилася. Отож ми поміняли оту подушку, задню.
Нижче.
Тепер зараз, ну, є вібрація, зараз вона прогріта, але холодну вообще капець як. А ну піде газку трошки. Я не знаю, якщо ви чуєте, не чуєте. А ну, о. Є така жорстка, жорстка вібрація. А зараз що ми хочемо зробити? Да. А, подожди.
Подгазуй трошки. Хочемо замінити оцю, бо вона вже вкрай роздовбана. Тут аж танцює так. От, бачите? Будемо настраювати, щоб не було вібрації. Двигун теж нерівно працює, але ось так ви- ну, віддавати це у салон, такого не повинно, щоб в нас було. Ну, а щоб замінити оцю подушечку, я піддомкратив двигуна там за піддон, і треба відкрутити усі бовти. Так, ну що, в нас пішло легко. Тут у нас на вісімнадцять, тут на сімнадцять. Тут ми вже зірвали, зараз будемо знімати кронштейн, потім зривати подушку, знімати я вам покажу. Покажу. Бачите, як у нас тут подушечка роздовбана. Двигло шатається, як, блядь, в аполлонці. До цього і вібрація у нас. Ось бачите, легенечко, пальцями. Вообще, ну зовсім. А новесеньке, ну, прям зусиллям. Ніхіраєм. Зняли ми цю нашу подушку, бо бовти ще були у стоп-різьбі. А подушка сама оригінальна ще. Бачите? Ходить так капець легко. Кая написано, всі діла. Все оригінально. Це не дуже, звісно, в неї зборочка, але що є, то є. Будемо ставити. Ну що, друзі? Ось ми вже поставили нову. Ну як поставили? Тільки прикинули її, підкрутили бовтики. Зараз закручу її прям так сильно-сильно і буду вже ставити кронштейна. Можливо, треба буде ще підняти трішки там двигуна. Подивимось. Ну що, друзі, ми вже майже закінчили. Що в нас тут виходить? Виходить, що двигун зараз трішки вищий. Е, мені допомагає хазяїн цієї тачки, так що він буде опускати потихенечку это, двигун, а я буду направляти на цього бовта вже наш кронштейн.
Ну що, друзі, майже немає ніякої вібрації. Двигун трішки, ну, неровно так працює, щось в нього тут підтрясує його так. Ну, трішки-трішки. Але, ну, ця подушка нам зробила вообще щастя. Ну, вона на місці так вкопана. Так що давайте. Міняйте собі теж подушку. Підписуйтесь.